Навесні Citroën представив друге покоління свого флагманського кросовера C п'ять Aircross для дві тисячі двадцять шостого модельного року, який одразу викликав зацікавлення. Кросовер отримав яскравий, характерний дизайн, який помітно вирізняється серед конкурентів, а також серйозно оновлений інтер'єр із сучасним підходом до ергономіки та матеріалів. Модель побудована на новій платформі S T L A Medium від Stellantis, що відкриває широкі можливості для різних типів силових установок. Окремо варто згадати про системи безпеки. Кросовер отримав щедрий набір електронних помічників, які роблять поїздки спокійнішими та безпечнішими. Поставки нового C п'ять Aircross у країни Є С стартують у вересні, але вже зараз модель доступна для замовлення на ключових ринках, і її ціна стала відомою. На старті будуть доступні лише дві з чотирьох анонсованих версій приводу, решта з'явиться трохи пізніше. Citroën не приховує амбіцій. Новий кросовер має стати важливим гравцем у своєму сегменті, пропонуючи комфорт, сучасні технології та свіжий погляд на те, яким може бути сімейний автомобіль. Друге покоління Citroen C п'ять Aircross – це вже інший кросовер. Замість м'яких ліній – рельєфні грані, високий капот, масивні бампери та виразні крила. Спереду – оновлений логотип і стильна світлотехніка з тонкими лед-смугами, які візуально розширюють авто. А фари з'єднані чорною глянцевою вставкою. Профіль став динамічнішим, похилий дах, витягнута лінія від капота до корми, спойлери й повітрозабірники – все для кращої аеродинаміки. Ззаду ті ж мотиви: чорна глянцева вставка, вертикальні двері багажника і аеродинамічні елементи на стійках. Завершення образу – двадцятидюймові диски. Перехід на платформу S T L A від Stellantis дозволив бренду покращити пропорції та зробити кросовер більш солідним. Довжина тепер чотири тисячі шістсот п'ятдесят два міліметри, що на сто п'ятдесят міліметрів більше за попередню модель, а ширина збільшилась до тисячі дев'ятисот двох міліметрів. Колісна база подовжилась на шістдесят міліметрів до двох тисяч семисот вісімдесяти чотирьох. Висота трохи знизилась до тисячі шестисот шістдесяти, а кліренс залишився на рівні двохсот міліметрів.
Збільшені габарити нового C п'ять одразу відчутно додають простору в салоні. Задній ряд тепер пропонує на п'ятдесят один міліметр більше місця для ніг і на шістдесят вісім міліметрів більше простору над головою. Це помітно підвищує комфорт для пасажирів. Особливу увагу привертають оновлені сидіння Advanced Comfort. Передні крісла стали ще зручнішими, м'яка піна адаптується під тіло, бічні валики пневматично налаштовуються, а у топових версіях є підігрів, вентиляція і навіть масаж з п'ятьма програмами. Задні крісла, як і раніше, можна регулювати в горизонтальній площині і змінювати кут нахилу спинки. В цілому, новий C п'ять Aircross – це справжній крок уперед у плані інтер'єру. Він виглядає набагато більш комфортним, стильним і сучасним завдяки м'яким матеріалам на панелі та дверях, які приємні на дотик. Легкі тканини додають світла і свіжості в салон, а великий тринадцятидюймовий екран на центральній консолі одразу привертає увагу і натякає на технологічність новинки. Через нього легко керувати мультимедіа з підтримкою Android Auto та Apple CarPlay, три D-навігацією, а ще можна налаштувати до восьми профілів для кожного користувача. Перед очима водія цифрова панель на десять дюймів, яку можна доповнити проєкційним дисплеєм. Зручності додають бездротова зарядка на п'ятнадцять ват, ю ес бі-порти та голосове управління, яке тепер добре розуміє користувачів завдяки інтеграції ChatGPT. А ще всі оновлення приходять по повітрю, зручно, і функції авто залишаються завжди актуальними. Відчуття простору доповнює великий панорамний скляний дах. Він відкривається за допомогою електроприводу, а за потреби може повністю затемнюватися електрошторкою. Завдяки новій платформі об'єм багажника залишається незмінним незалежно від типу силової установки – шістсот п'ятдесят один літр у звичайній конфігурації та до тисячі шестисот шістдесяти восьми літрів зі складеним другим рядом сидінь. Кросовер дебютував одразу у двох версіях – із м'яко-гібридною та повністю електричною силовою установкою. Під капотом м'якого гібриду один і двохлітровий бензиновий турбодвигун на три циліндри. Його підтримує компактний електромотор потужністю двадцять вісім сил, який вбудовано прямо в шестиступеневу автоматичну трансмісію з подвійним зчепленням. Загальна віддача системи – сто сорок п'ять сил. А завдяки літій-іонній батареї на майже одну кіловат-годину, розташованій під сидінням водія, автомобіль може певну частину маршруту проїхати лише на електриці.
Заряджається акумулятор самостійно під час уповільнення або гальмування. Виробник обіцяє середню витрату пального на рівні п'ять і шість літрів на сто кілометрів і запас ходу близько дев'ятисот кілометрів за циклом W L T P. Щодо цін, у Іспанії базову версію м'якого гібрида пропонують приблизно від тридцяти тисяч євро, тоді як у Німеччині стартова вартість взагалі від тридцяти чотирьох тисяч євро. Електрична версія кросовера стартує з позначки сорока тисяч трьохсот євро. В її основі електромотор потужністю двісті тринадцять сил та акумулятор на сімдесят три кіловат-години, що забезпечує до п'ятисот двадцяти кілометрів пробігу за європейським стандартом. У базовому оснащенні трифазний зарядний пристрій на одинадцять кіловат, а за доплату можна отримати більш потужний варіант на двадцять два кіловати. Для швидкого поповнення енергії підтримується заряджання на станціях потужністю до ста шістдесяти кіловат. У такому випадку на поповнення батареї піде лише тридцять хвилин. Крім того, в стандарті є тепловий насос та система рекуперації з трьома рівнями інтенсивності. Згодом з'явиться ще одна, продуктивніша версія з двохсот тридцятисильним мотором та акумулятором на дев'яносто сім кіловат-годин. Її запас ходу сягатиме вже шістсот вісімдесят кілометрів, а швидке заряджання, як запевняє виробник, від нуля до ста відсотків займатиме лише двадцять сім хвилин. Також трохи пізніше очікується поява плагін-гібридної версії цього кросовера. Її силова установка видаватиме сто дев'яносто п'ять сил і складатиметься з одного і шести літрового бензинового двигуна на сто п'ятдесят сил та електромотора потужністю сто двадцять п'ять сил. Усе це працює разом із семиступеневим автоматом і переднім приводом. У режимі тільки на електротязі модель може проїхати до вісімдесяти шести кілометрів, а максимальна швидкість у цьому режимі становить сто тридцять п'ять кілометрів. Для країн Є С новий Citroën C п'ять Aircross доступний у трьох комплектаціях – U, Plus та Max. У базовій версії ви отримуєте безключовий доступ, двозонний клімат-контроль, задній парктронік, адаптивний круїз-контроль та базовий набір систем безпеки. Окрім того, уже в базі кросовер оснащений фірмовою підвіскою Advanced Comfort. Завдяки спеціальним гідравлічним упорам на кожному амортизаторі система м'яко згладжує нерівності дороги. Версія Plus, яка коштує на дві тисячі євро дорожче, додає атмосферну підсвітку салону, навігацію з розпізнаванням природньої мови та штучним інтелектом Chat G P T, датчики парковки спереду і ззаду, а також бездротову зарядку для гаджетів.
Якщо ж хочеться максимум, то за доплату ще в чотири тисячі євро версія Max пропонує фари Matrix, електропривод багажника, проекційний дисплей, розширений пакет асистентів водія Drive Assist два і нуль, камери кругового огляду, а також підігрів керма і передніх сидінь. Коли саме нове покоління французького кросовера з'явиться в Україні та з якими силовими установками, наразі офіційної інформації немає. Поточна версія моделі доступна на нашому ринку з дизельним мотором або як плагін-гібрид з ціною від двадцяти восьми тисяч євро. У Є С новинку вже заявили без дизельних версій, однак є сподівання, що для України виробник залишить ширший вибір, включно з дизелем. У підсумку маємо добре знайоме поєднання європейської практичності, оптимального співвідношення якості та ціни в новій, більш сучасній оболонці. Друзі, дякуємо за перегляд. Підтримка українського контенту зараз як ніколи важлива, тому, будь ласка, залишайте коментарі, це допомагає відео поширюватися і привертати увагу нових глядачів. А також нам завжди цікаво знати, що ви думаєте про новинки. Якщо відео сподобалось, поставте вподобайку і не забудьте підписатися на канал, якщо ще не зробили цього. Це дуже мотивує робити ще більше якісного контенту для вас. Тож, до нових зустрічей!